Ганс Крістіан Андерсен «Штопальна голка». Була собі штопальна голка, і така тоненька, що навіть уявляла собі, ніби вона швацька голочка. "Ви тільки гляньте, що тримаєте в руках, – сказала штопальна голка пальцям, які її протягали. – Не впустіть мене, якщо я впаду додолу, то мене більш ніколи не знайдуть, бо я дуже тоненька. "Та вже ж, – відповіли пальці, міцно обхопивши її за стан. "Бачите, я веду за собою почет, – правила далі штопальна голка, та й потягнула за собою довгу нитку, на якій, щоправда, не було вузлика. Пальці спрямували голку в кухарчиного капця, що був порваний спереду, і його треба було зашити. "Яка погана робота, – скрикнула штопальна голка. – Я ніколи не протну той капець, я зламаюся, зламаюся", та й зламалася. "Ну, що я казала? – спитала штопальна голка. – Я дуже тоненька". Тепер вона ні за що не згодиться, подумали пальці, але змушені були міцно її тримати, поки кухарка накапала на неї сургучу. І тоді пришпилила штопальну голку собі на хустку. "Ну, ось я й стала брошкою, – сказала штопальна голка. – Я знала, що добудуся пошани. Коли ти щось важиш, з тебе неодмінно щось вийде". І вона нишком засміялася, бо зовні, щоб ви знали, ніколи не було видно, сміється штопальна голка чи ні. Тепер вона сиділа, пишалася, ніби їхала в кареті, і роздивлялася на всібіч. "Маю честь запитати, чи ви із золота? – спитала вона шпильку, що стриміла по сусідству. – У вас прекрасний вигляд, до того ж своя голова, хоч і манюнька. Ви повинні пильнувати, щоб вона виросла більше. Не кожному ж так щастить мати голову із сургучу". І штопальна голка так пихато випросталася, що випала з хустки просто в мийницю, куди кухарка саме виливала воду. "Ану ж подамся в мандри, – вигукнула штопальна голка, – коли б тільки не загубитися". Проте вона загубилася. "Я затонка для цього світу, – мовила вона, опинившись у стічному рівчаку. – Я добре знаю, чого варта, тож задовольняюсь і малим. І штопальна голка, не втрачаючи почуття гумору, випросталася на цілий зріст, а над нею пропливла всяка всячина. Якісь тріски, соломинки, клапті газет. "Ти ба, як вони несуться, – сказала штопальна голка. – І сном духом не знають, хто під ними причаївся. Я тут причаїлась, я, ондечки пливе трісочка, яка тільки й думає, що про тріски. Так вона тріскою й помре, а он мчить соломинка. Ну ж вона І вертлява, крутиться, мов дзига. Та не хизуйся ж ти так, бо ще наскочиш на каміння під мостом. А он пливе клаптик газети. Вже всі забулися, що на ньому написано, а він, однак, розлігся, мов пан. Я сиджу терпляче і спокійно, я знаю, хто я така, і ніхто мені не стане на заваді. Одного дня неподалік від штопальної голки щось дуже незвично заблищало, і вона собі подумала: либонь, діамант, але то був осколок пляшки. А що він блищав, то штопальна голка відрекомендувалася йому як брошка і забалакала до нього. Ви, напевно, діамант? Та щось таке. І вони, вдаючи з себе справжні коштовності, завели балачку про те, який навколо них бруднючий, бундючний світ. Так от, жила я в скринці однієї панни, мовила штопальна голка. А та панна була кухарка. Вона на кожній руці мала 5 пальців, одначе зарозуміліших за ті пальці я ніде не зустрічала. Вони тільки те й робили, що пильнували мене, то брали зі скриньки, то клали в скриньку. А вони блищали? Спитав осколок пляшки. Де там, відповіла штопальна голка, вони просто чванилися. Їх було 5 братів, усі від роду до роду пальці, рівненько трималися одне біля одного, хоч і були неоднакової довжини. Крайній здоровило був короткий і гладкий, він не тримався шеренги, і спина в нього прогиналася лише в одному місці, тож кланятися він міг тільки раз. Правда, він казав, що коли його відрубають, то без нього людину не візьмуть до війська. Брат Тицяло пхав свого носа і в солодке, і в кисле, тицяв на сонце і на місяць. Саме він натискав на перо, коли пальці щось писали. Середулько дивився на всіх решту спогорда. Безіменько носив на поясі золоту обручку, а мізинець-пестунець бив байдики й тим пишався. Пальці були такі хвалькуваті, такі хвалькуваті, що я не витримала і кинувся головою у воду. А тепер ми сидимо і поблискуємо, сказав осколок пляшки. Аж тут вода в рівчаку піднялася, полилася через верх і понесла за собою той осколок. Ти ба, його взяли на підвищення, сказала штопальна голка. А мені доведеться сидіти тут. Я дуже тоненька, але я цим пишаюся і таки варта поваги. І вона лежала собі рівнесенько, як струночка, перейнята силою-силенною думок.
Я ладна повірити, що народжена від сонячного променя, бо чого б я була така тоненька? Мені чогось завжди здається, що сонце шукає мене під водою. О, я настільки тоненька, що навіть моя матінка не може мене знайти. Якби не тріснуло моє старе вушко, або, як у нас у Данії кажуть, вічко, то я, мабуть, би заплакала. А я не пролила ні сльозини, мені плакати не личить. І от одного дня прибігли якісь малі шибеники та й ну бовтатися в рівчаку. Бовталися, бовталися, та й познаходили в ній і ржаві цвяхи, шилінги і ще щось таке. Баблячись у цій багнюці, вони діставали справжнє задоволення. «Йой!» – скрикнув хлопчина, який уколовся об штопальну голку. «А це що за химера?» «Я не химера, а панночка», – відповіла штопальна голка, але її ніхто не почув. Сургуч із неї зліз, і вся вона геть почорніла, а в чорному будь-хто видавався б тоншим, ніж був насправді. Тепер штопальна голка уявляла себе ще тендітнішою, як була досі. «Ось пливе яєчна шкаралупа», – загукали хлопчаки та й застромили в ту шкаралущу штопальну голку. «От і чорнітиму на білому тлі», – мовила штопальна голка, – «як гарно. Тепер мене буде видно, якби тільки не підхопити хитавиці, а то трісну». Але вона не підхопила хитавиці і не тріснула. Проти хитавиці добре мати сталевий шлунок і завжди пам'ятати, що ти все-таки не якась там проста смертна людина. Ну ось і вийшло на моє. Чим більше маєш благородства, тим більше і витривалість. «Трісь», – мовила яєчна шкарлупа, коли на неї наїхала підвода. «Ху, як давить!» – скрикнула штопальна голка. «Мене зараз таки схопить хитавиця. Я переламаюсь, переламаюсь». Одначе вона не переламалась, хоч її переїхала підвода. Вона лише витягнулася на всю довжину, тож нехай собі там і лежить.